Освітлення ще дозволяє, тому оцю красиву частину дороги хочеться мені вам показати. Дуже вже вона приваблива, рівненька, чиста. Завжди приємно тут ходити. Спокійно. Тут дуже затишно. І в душі народжуються дуже такі спокійні і приємні думки. Більш сприймаєш не так різко якісь незлагоди, а їх вистачає. Поки я гуляла в лісі, сирена була. Ну, будемо надіятися, що все обійшлося, але ж це лишній раз нам нагадує про те, що неспокійно. І навіть коли у лісі споглядаєш природу, але після таких сигналів думки повертаються про матеріальні неполадки. Ну, діватись нікуди. Потрібно дійсно знаходити в душі мир і спокій. Розумні люди говорять, що людина не єдина у білому світі істота, яка має свідомість. Тобто вона аналізує ті події, які накочуються, робить якісь висновки.
Звичайно, такі випробовування, вони бувають достатньо болючі. І це підриває, ну, трохи напружує нашу довіру до вищих сил, коли без явної причини ти мусиш відповідати за промахи, які були, те, що називають кармічні. Ну, вже ж єсть, як єсть. Треба його пережити, зробити правильні висновки. Саме головне. Зараз особливо у великих містах людина не дуже напружується, щоб створити собі комфортні умови для проживання. Батареї обігрівають квартиру. То єсть мешкання тепле. Увечері освітлюється електрикою. Є вода в хаті. І, що немаловажно, є і водовідвід. Бо ті, хто живуть в сільській місцевості, вони мусять принести водичку в хату, а потім, використавши її, мусять винести. Це додаткові клопоти, в нас це простіше. Тому, щоб людина не дуже розслабилася, розлінувалася. Є такі обставини, які вибивають її із сплячого комфортного стану, змушують трудитись, просинатися, намагатись розвиватися. Основна наша задача, наше завдання, з яким ми народжуємося на цій землі, це розвиватися, досягати можливих для людини досягнень.
Тому будемо дякувати за ті неприємності, які інколи падають нам у нашому житті, бо вони змушують нас активніше трудитися.